Вночі ворог атакував також Одещину дронами «Камікадзе». Один із них вдалося знищити, два влучили в об'єкт військової інфраструктури. Почалася масштабна пожежа і детонація боєприпасів. Влада організувала евакуацію цивільних. Попередньо постраждалих немає. Детальніше про ситуацію на Одещині, власне, про те, що доволі багато зараз якраз збиваються над Одещиною дронів «Камікадзе». Ми зараз поговоримо з Сергієм Братчуком, це речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Власне, дійсно, впродовж останніх днів над Одесою, над Одещиною, це вже не перший дрон «Камікадзе» збитий, правильно? Саме іранський.
Абсолютно вірно, це ті дрони, це та герань, яка пахне шахідами, як кажемо ми в Одесі. Називаємо ці дрони зараз мопедами, ну принаймні так одесити про них говорять, тому що той звук, який чути від них, він доволі гучний, і це дозволяє визначити, де саме знаходиться цей дрон камікадзе, тому що в іншому випадку дуже складно його зараз віднаходити, і це є його, скажімо так, позитивною стороною, є його плюсом. Але зараз наші військові працюють саме над тим, щоб відпрацювати той найбільш ефективний алгоритм дій, який дозволить збивати більше цих дронів камікадзе, тому що вони досить влучно б'ють, не дивлячись на те, що наші хлопці теж працюють доволі непогано.
Ну, власне, був період, коли, скажімо так, над Одесою було доволі тихо, так? Не було обстрілів, нічого такого. На вашу думку, чому зараз настільки інтенсивно і, власне, якраз використовують шахіди? Через те, що вони у них з'явилися, вони випробовують просто нову зброю?
Ну, по-перше, і ця версія, звичайно, має право на життя, тому що вона, ну, фактично співпадає з тими даними, що є у нас. По-друге, є певна кількість цих дронів камікадзе, вони на порядок дешевше, ніж ті ракети, які коштують багато мільйонів доларів, і ворог зазнав, ви знаєте прекрасно, дуже багато таких багато мільйонних, сотні мільйонів доларів витратив на те, щоб обстрілювати і наше місто, і наш регіон, і як з цим справлялися наші сили протиповітряної оборони. А от бачимо, що, я вже сказав, вони доволі точні і доволі точні влучання, і доволі важко їх піймати. Але ще раз хочу сказати, зараз наші військові дуже активно цим працюють. Уже кілька хвиль таких застосувань дронів камікадзе проти Одеси було, хоча ми цей сценарій насправді передбачали. Пам'ятаємо, коли вперше було знищено такий дрон камікадзе на Харківському напрямку, вперше в Україні. Потім була атака на сусідню Миколаївську область. Розуміли, що пройде день-два, пройшло два дійсно дні, і ворог нас цими е, шахідами е, атакував. Було влучання, ви пам'ятаєте, кілька днів тому, от, припортова зона, було влучання двох дронів, один дрон знищили, потім велика атака чергова, чотири дрони було знищено, власне, і порт Південний намагалися атакувати. Ну і те, що відбулося у нас і сьогодні вночі, і вчора теж е, такі атаки є, і вони є досить небезпечними.
От, власне, по наслідках атак і було, була інформація про евакуа... евакуацію цивільного населення. Якщо можете детальніше, власне, кого, чому?
Ну, дійсно, сьогодні вночі ворог влучив двома шахідами в об'єкт військової інфраструктури. Відбулася детонація і було прийнято рішення, що як, як один з варіантів можлива, я підкреслю, можлива евакуація місцевого населення.
Угу.
Тут треба говорити перш за все про те, що обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, керівництво територіальної громади і, звичайно, наші військові представники Збройних сил України. Ми говоримо про оперативне командування «Південь», відпрацювали алгоритм спільних дій, ну і рятувальники, звичайно, теж відпрацювали дуже ефективно, дуже чітко, і всі ті моменти, які могли виникнути саме після цього влучання, після цієї детонації, вони були відразу, ну буквально там хвилини це все відбувалося, враховані, і у разі необхідності тим, кому потрібна була евакуація, все це було забезпечено.
Пане Сергій, і ви згадали, що, власне, кілька атак цих дронів, скажімо так, збивали їх і так далі, це було в районах портів. Чи вплинули ці атаки на е, те, що з одеських портів, на вихід з одеських портів, власне, кораблів із зерном?
Ну, ви бачите, незламність українців, незламність нашої нації, вона впливає на весь світ. І це без пафосу, без перебільшення, тому що сьогодні чергово вже чотири балкери з нашої агропромислової продукції вийшли з порту Південний та порту Одеса, прямують до портів призначення. вісімдесят вісім тисяч тонн от сьогодні зерна пішло на експорт. Є ще дуже багато, це десятки, повірте мені, заявок на те, щоб заходити в наші порти, завантажуватися, йти за призначенням. Це, звичайно, порти Азії, Європи і Африки. Це програма продовольча всесвітня під егідою Організації Об'єднаних Націй. Людей це, слава Богу, не лякає, тому що, ще раз хочу сказати, що дуже чітко працюють наші Збройні Сили України, а те, що атакують дронами, ви знаєте, на кожну атаку є контратака. Тому, і ще раз скажу, наші військові зараз дуже активно працюють над тим, щоб мати відповідь для ворога. І вона буде.
Власне, виходять кораблі з портів, чи ризикує? Тому що знаємо, що був період, коли російські кораблі, скажімо так, перед, після вдалих атак наших військових, не ризикували вже підходити близько і до узбережжя там українського. Чи ризикують вони підходити, чи ризикують вони підходити, в тому числі там близько якось, скажімо так, своїм виглядом лякати, грубо кажучи, кораблі, які з зерном пливуть, і чи, чи ні? Чи все це спокійно відбувається, домовилися і, значить, пливемо?
Ну, Ну, звичайно, угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, на жаль, нікуди не зникло. Домінування Чорноморського флоту саме в Чорному морі поки що є, але враховуючи те, що у нас є відповідні засоби вогневого ураження, ця група зараз маневрує і притискається до берегів тимчасово окупованого Криму. Серед цієї групи вона коливається кількість тих кораблів, там дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тобто періодично змінюється. Наразі знаходиться чотири кораблі ракетоносії тих самих відомих калібрів, три надводних, один підводний човен, це двадцять вісім калібрів, можливий, я підкреслюю, можливий сумарний залп. Чи є вони насправді, у них там всі ці двадцять вісім, це ще, звичайно, питання, тому що певні проблеми з цим зараз у ворога, слава Богу, є, завдяки діям наших Збройних сил України. Але от знаходяться поблизу тимчасово окупованого Криму. Але, звичайно, розуміємо відстані, звичайно, розуміємо, що є загроза із повітря. Зараз тим більше застосовуються оці іранські дрони камікадзе, ну і з берегів тимчасово окупованого Криму теж можуть стріляти онікси, летіти в наш бік, але там теж є певна проблематика. Навіть є приклади, коли один чи два онікса повернулися у точку призначення, тобто до окупантів.
Дуже прицільно і дуже вдало вони стріляють. І ще один момент хотілося б уточнити.
Так.
А, власне, уже, по суті, не прихована, така явна мобілізація на тимчасово окупованих територіях і оці от спроби проведення псевдореферендумів. Чи ем, їдуть на Одещину, чи евакуюються люди з Херсонщини, чи мають такі можливості, чи багато їх зараз?
Зараз, наскільки мені відомо, я в тому числі маю контакти із Херсонщиною, тимчасово окупованою. Дуже складно, якщо не сказати від того, що практично неможливо вже саме зараз евакуюватися. Це зрозуміло, тому що ці псевдореферендуми і оці так звані ворожі фільтраційні заходи, вони стали більш жорсткими, а тим більше дійсно зараз відбуваються ці псевдореферендуми. Тому людям це надто складно там з цим діяти. І що стосується біженців, то вони дуже багато з Херсонщини дійсно є в нашому регіоні, в нашому місті, всіх приймаємо і діємо тут теж за відповідним алгоритмом. Що стосується можливої мобілізації тих людей, які отримали російські паспорти на території тимчасово окупованої Херсонщини, то така практика вже застосовується, вона є і розуміємо, є така вже інформація, цих людей фактично без підготовки зразу можуть кидати е, у бій. Тут уже звертаюся до тих, хто постав перед такою проблематикою. Сподіваюсь, ви знаєте, що треба робити, як треба діяти, не воювати проти власного народу, а застосувати цю зброю, здавшись у полон, треба перейти на бік Збройних сил України і вже тут, у складі Збройних сил України, звільняти нашу рідну Херсонщину від ворога. Но це найбільш оптимальний варіант. Ну і не забуваємо, що є також і рух опору, є наші партизани, можна до нього долучатися, є різні форми, різні формати дії, але це спільні зусилля, які наближають нас до перемоги.
Однозначно. Дякую вам, пане Сергій. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації.